У загальноосвітній школі номер п'ять усім педагогічно-учнівським колективом готувались зустрічати волонтерів штабу «Разом» та учасників АТО. В школі відгукуються на усі прохання волонтерів та потреби захисників.
Хочу прозвітувати, що у нашій школі проводиться активна робота по збору матеріалів для виготовлення протезів для воїнів антитерористичної операції та проводиться безліч акцій по збору матеріалів, теплих речей, продуктів харчування, медикаментів для воїнів антитерористичної операції. Також на базі нашої школи проводиться проект по плетінню зимової маскувальної сітки на зимовий період. І, звичайно, кожен учень усіх класів, і молодшої, і середньої, і старшої ланки активно долучається до усіх акцій, зносить різноманітні продукти, консервацію, подарунки. Ну, також кожна дитина нашої школи розуміє, що діти, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, вони теж хочуть і прагнуть відчути дух і свято, таке прекрасне свято, як Новий рік. І тому діти активно виготовляють різноманітні подарунки, сувеніри, обереги, малюють малюнки, пишуть листи, за що ми вдячні їм. І, звичайно, хотілося б побажати усім українцям мирного неба над головою, квітучої землі під ногами, ну, а воїнам скоріше повертатися живими на мирну українську землю.
п'ятнадцятого грудня кожен учень школи міг приєднатись до плетення маскувальної сітки, яку розташували просто у фоє першого поверху. Діти дуже швидко розібрались у тонкощах та сподівались до кінця дня наплести якомога більше.
Ви сьогодні вперше плетете сітку чи вже є досвід?
Вчора плели.
Ми вчора ще плели, да,
Вчора вже тренували.
Да, да.
ми вчора плели.
І це важко чи
Ні, це
Ні, не
Не дуже.
не дуже, просто треба м, поняти суть, і все буде нормально.
важко.
так, а в чому заключається суть плетення маскувальної сітки?
Ну, не можна, щоб...
Ем, рівні були.
Да.
А, потрібно, щоб стрічки були такими кривульками.
Да.
Да, неправильними.
Угу. Так, і як ви думаєте, скільки ви сьогодні зможете сплести сітки?
Ну, як вийде.
Ну, да.
Якщо будуть багато людей, ну, плести, то можна доплести цю сторону.
Навіть найменші школярі готують подаруночки для своїх однолітків, щоб ті не сумували за своїми татками, які захищають Україну.
Ми, учні другого класу, приготували подарунки власними руками дітям, чиї батьки знаходяться в зоні АТО. Велике їм спасибі. В наших подарунках знаходяться цукерки. Ми бажаємо мирного неба над головою і щасливого Нового року.
Ми, учні п'ятого А класу, взяли активну участь в допомозі воїнам АТО на сході України. Ми збирали.
Ліки, теплу одежу, також їжу, також кришечки для виготовлення протезів.
Ми робили це для того, щоб допомогти підтримати хоробрих воїнів на сході України. Також ми ще готували.
Солодощі для дітей, які мешкають на сході.
Волонтери, які доправлятимуть зібрану допомогу на схід, переконані, що діти, їх вчителі і батьки роблять надзвичайно велику справу для українських солдатів.
Мы пришли в пятую школу. Акция продолжается «Зроби свято для малечі, якій війна лягла на плечі», и акция «Передай тепло солдату». Детки пятой школы, учителя и родители собрали помощь для детей, воинов АТО, для э, солдат наших. Вот наши дорогие воины, солдаты, защитники пришли поблагодарить школу. Школа сделала большой вклад.
Хлопці, які на сході захищають Україну, переконані, що такі привіти від маленьких і юних уманчан зігрівають душу, що тут, у рідному місті, їх люблять, пам'ятають та чекають повернення.
Дуже приємна ця підтримка. Ми якраз там не заради там когось, заради цих дітей, цього нового покоління і їхнього майбутнього. Бо майбутнє нашої країни вже в їх руках. Ну, дуже приємно за їхню підтримку. А ми будемо робити все, щоб вони були, жили в мирі.